Вперше на Закарпатті проходив чемпіонат України першої ліги жіночого волейболу. Протягом трьох днів дівчата з різних областей України боролись за першість. Серед них і спортсменки команди «Метеор Інваспорт» з Києва. Це особливий склад гравчинь, адже всі вони з порушенням слуху. Дівчата активно готуються до чемпіонату світу в Японії цього року, тому важлива кожна перемога, відзначає тренер.
Інтерес до гри в волейбол. Дівчаткам подобається, а це наша е, робота, ми її виконуємо, ну, так, як треба. Ми других е, собі завдань і цілей не ставили, тільки перемоги. Ми. Е, хочу сказати, що в минулому році дівчатка стали чемпіонками Європи е, в своїй е, е, нозології. Да, і, а слідуючим будемо ставити завдання як мінімум перше-третє місце на чемпіонаті світу. Нижче не ставимо.
Останній день третього туру чемпіонату, який відбувся на Ужгородщині, видався дуже динамічним і відзначився хорошими результатами для трьох команд.
Сьогодні заключний день четвертого туру першої ліги жінок. Вчора було три матчі, позавчора три матчі, сьогодні відбувся матч. Цей тур визначає фінальну четвірку, яка буде грати наступне коло і вийде, ну, визначить фіналістів, визначить переможця з чемпіонату.
На сьогоднішній момент це є історична подія, це перший раз в Закарпатті. І я дуже пишаюся тим, що наша команда-дебютант зразу заявила про себе і на сьогоднішній момент претендує на вихід до вищої ліги. З чим я і вболівальників вітаю. Хочу подякувати, користуючись нагодою, тренеру, дівчатам за самовіддачу, ну і, звичайно, нашим хлопцям З С У, які дали можливість проводити такі змагання.
За словами головного тренера команди «Медея», почати з маленького залу і дійти до перших сходин турнірної таблиці всього за рік було дуже важко, але через тренування і наполегливість досягнення такого успіху стало можливим.
Тренувалися в залі такому, прийшли, подивилися, рішили заявитися в першу лігу. Що, почали тренуватися, підібрали дівчат, з яких тут майже, які знаходяться, які знаходяться, ну, в Закарпатті у нас десь людей хватає тут, да, да, но пару чоловік ми ще взяли з другого регіону.
Кожен любить перемагати, відзначають учасники команди. Динамічна і активна гра – це те, що надихає їх ставати кращими та досягати більших успіхів.
Дуже подобається мені динамічна гра, завжди активна, цікава. Люди, які грають в цю гру, теж найкращі. В цьому році особистих труднощів не було, травм не було, тому все пройшло легко і впевнено.
Останній день третього туру відвідало чимало вболівальників, які отримали драйвові емоції та активно підтримували улюблені команди.
Здивований, що прийшло багато людей. Ну як, достатньо багато людей. Приємно, коли багато людей, це треба підтримувати гравців. Понравилось, сподобалося, як грали дівчата. Дійсно, ну, Цікава гра була. В цій команді Медея, там, звісно, видно, що це команда сильна.
Враження отримав позитивні. Наша команда виграла три матчі, тобто це дуже круто. Але ну, хотілося б більше наших гравців бачити на полі. Досить непоганий рівень підготовки команд. Це перша ліга. Ну, тобто хороші ігри, хороші команди.
Відзначились хорошими результатами і команди з інших областей України. Команда волейбольного клубу «Рись» зі Стрия Львівської області існує з дві тисячі тринадцятого року. За цей час встигла здобути чимало винагород.
Ми вже е, десь третій, здається, третій рік поспіль приймаємо участь в першій лізі. І в першій історії тепер вийшли в фінал чотирьох, де будемо боротися за вихід у вищу лігу. Коли збираються такі прекрасні люди е, з поз- з позитивним настроєм, з певною метою, об- е, вони об'єднуються і вони завжди знайдуть для цього якісь е, певні собі е, ну, настрій зроблять, як то кажуть.
У нас е, гарна команда, е, є свій малюнок гри, але так теж є, що, наприклад, там вчора гра була, яка дуже насичена, і е, не, деякі моменти є несподіваними навіть для нас. Ми вигравали з великим відривом, потім програвали. Тобто е, такий вирій емоцій, і, мабуть, ще будемо трошки попрацюємо над своїми, е, над своїми кінцівками, над тим, щоб бути більш постійними.
У підсумку чемпіонату України переможницями стали команди В К «Медея», ОДЮ США «Університет Луцьк», Рись ДЮСШ Стрий і «Енергетик Нетішин» Хмельницької області. Будуть боротись у фінальній четвірці за місце у вищій лізі. Організатор чемпіонату Холмківська тергромада сподівається, що змагання такого масштабу ще неодноразово проводитимуть на Закарпатті.